Жити в заможній країні і отримувати за це солідну доплату. Це не мрія, а реальність. І її пропонують щонайменше три європейських держави. Які саме країни готові платити новим мешканцям тисячі євро і які умови необхідно для цього виконати, про все це розповідаємо далі. А ви поки підпишіться, щоб не пропускати найактуальнішу інформацію про життя та роботу за кордоном. Отже, однією з країн, які готові платити мігрантам за переїзд до себе, це Іспанія. Наразі там складна демографічна ситуація в селах. Тож якщо ви залишитесь в одному з них хоча б на п'ять років, країна щомісячно платитиме вам гроші за кожного члена родини, в тому числі і за дітей. Наприклад, якщо оселитися в мальовничому селі Понга, яке знаходиться на півночі країни, то ви будете отримувати майже три тисячі євро на рік. А також максимальний заряд вітаміну Д, бо дев'ять місяців на рік тут сонячна та майже безхмарна погода. Якщо ж вам не підходить занадто тепла погода, є ще село Рубія, що на північному заході Галісії. Але тут річні виплати на людину будуть меншими – тисяча вісімсот євро. Наступна країна, що готова допомагати новим жителям – Італія. Країна серйозно взялася за відродження комуни Презіче Акваріка. Але тут правила дещо інші. Щоб скористатися програмою «Вітаємо Презріче Акваріка», ви маєте придбати там будинок. І не будь-який, а побудований до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вартість такого мінімум двадцять п'ять тисяч євро. У такому випадку держава компенсує вам половину вартості житла, а також компенсує кошти, витрачені на його ремонт. Загальний обсяг субсидії може сягати до тридцяти тисяч євро. Про молодих батьків в комуні теж дбають. За кожну народжену і зареєстровану Презіче дитину сім'я отримає одну тисячу євро. Але найбільшу компенсацію за переїзд пропонує Ірландія – від шістдесяти до вісімдесяти чотирьох тисяч євро. Для цього необхідно приєднатися до нової державної програми. Називається вона livingislands. І її ціль – відновити населення та інфраструктуру двадцяти трьох островів. Для цього новим жителям будуть компенсувати витрати на придбання та ремонт житла, яке здебільшого перебуває у занедбаному стані. Компенсації, як ви могли переконатися, значні. Однак і ремонт, зважаючи на острівну логістику, буде недешевим. Та якщо ви любите незайману природу та невелику кількість людей, варіант явно для вас. А перевагами також буде високошвидкісний інтернет та сучасна медицина. Очікується, що програма привабить чимало ай ті-спеціалістів. А де б ви хотіли оселитись? Поділіться у коментарях. І якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.